Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми продовжуємо з вами цю подорож, читаючи трактат, читаючи думки митрополита Андрея про те, як будувати рідну хату, як будувати свою сім'ю, свою державу. Наступна думка, яку висловлює митрополит Андрей, вона звучить так. Доброю школою громадських чеснот є родина, яка користується повною свободою і має вироблені традиції. Черговий раз митрополит Андрей наголошує на тому, що саме родина є ось тим місцем виховання добрих чеснот. Саме в родині, всі, в, саме в родині, не сім'ї, але в родині виховуються ці чесноти. Саме з родини виходять ті люди, які потім можуть як привести свою країну, своє місто, своє, своє село до розквіту, так і можуть навпаки знищити, загубити повністю все, що має в його руках. Тобто родина – це є джерело добра майбутнього своєї країни або ж навпаки, це є джерело загибелі країни. Саме відносно, віднос, відно, від того, яка, як в родині є виховані люди, діти, і залежить наше майбутнє. І от він говорить про ще один важливий момент, що є необхідно, щоб родина була дійсно такою е, життєдайною, щоб в родині розвивались і е, майбутнє покоління, і дійсно виховувалися гідні люди. Перше – це свобода. Попри всі, е, знаєте, стосунки про те, що є батьки, діти, є дідусі, бабусі, прабабусі, прадідусі, тобто покоління, у родині має бути свобода. Тобто у родині повинно бути право, що кожен може висловитись, що кожен може сказати свою думку.
І при цьому всьому цю думку мають чути і поважати. Але свобода – це не тоді, коли кожен говорить, що хоче. Свобода – це коли висловлюється своя думка, але є хтось один, який робить підсумок і приймає рішення для добра загально, для загального добра родини. Вибирає саме то найкраще, що буде будуючим і формуючим. І саме на прикладі такої мудрості молоді, тобто діти, вони виховуються. На прикладі такої свободи. В родині не має бути тиранії, коли хтось один, глава сім'ї, глава родини, допустимо, там, е, сказав, я так сказав і все, і не, не, не цікавить нічого. Знаєте, мене завжди вражало, я, я тепер це починаю розуміти, коли ще будучи малим, ми ходили в гості, то родина збиралася. По татовій лінії, по маминій лінії ми приходили в гості один до одного. І так було в, наші, в нас зазвичай, що ми приходили в неділю, ми всі збиралися у батьків тата, у батьків мами. І на тих, от, знаєте, зібраннях, можна так сказати, тих посиділках, родина обговорювала своє майбутнє. Родина обговорювала, що її чекає на цілий тиждень. Кожен висловлював свої якісь плани, побажання. Знаєте, весною вони складали якийсь такий графік, в кого коли садять картоплю, осінню в кого коли збирають. Чи як хтось проводив якесь будівництво, то родина сходилась, обговорювала, де можна що взяти, який матеріал, що треба зробити. То, розумієте, тобто оці обговорення, але підсумовувало завжди хтось старший, хто був головою родини, кого негласно вважали, знаєте, таким стовпом родини. Всі висловились, але він сказав. Знаєте, і ось це є справжня свобода в родині. Другий момент, на якому наголошує митрополит Андрей, це те, що в родині мають бути традиції. Знову ж таки, на прикладі своєї родини, традиція, коли ми на святвечір завжди йшли в гості. Зрештою, це така традиція є на заході України в багатьох родинах, коли діти приходять в гості до своїх батьків, якщо вони живуть окремо. Тобто вони йдуть на спільну вечерю.
І це було гарно. Традиції такої гарної традиції завжди, я пам'ятаю, пов'язана теж з Різдвом було, коли на святвечір, вечором, ну або протягом дня люди йшли на цвинтар, на кладовище і запалювали свічки, як момент такого провіщення Різдва. Знаєте, це теж є така гарна традиція. Поминати всіх мертвих, коли разом всі мертві і живі. Так от, чому я про це все згадую? Бо саме приявність традицій у родині виховує в родині одну важливу річ. Члени такої родини ніколи не будуть говорити, яка різниця. Саме наявність традиції, вона виховує людині відповідальність. Наявність традиції виховує у людині відчуття приналежності до роду. Вона виховує повагу до історії, до свого минулого. Наявність традиції, вона виховує гордість за мою родину, за моїх батьків, дідів. Саме традиції формують оце відчуття приналежності до роду. Традиції в народі, традиції в сім'ї, в родині. Традиція – це те, що формує нас. Можливо, саме тому, коли радянська влада прийшла на Україну, вона першим ділом, що почала знищувати всі традиції. Було заборонені місцеві, знаєте, такі якісь особливості. Переслідувалось те, що ходили з вертепом, колядувати. Вже зараз навіть не можу сказати так швидко, але знищувалась школи, культура. Все говорилося за прикладом, яка різниця? Всі одинакові. А коли всі одинакові, немає нічого. Бо все моє, твоє, моє, твоє, ніхто нічого не цінує. І от те, про що говорить митрополит. Коли в родині є свобода, коли в родині є традиція, тобто відчуття приналежності, поваги, от тоді ця родина стає школою, яка формує суспільні чесноти. Тоді ті люди, які виходять з цієї родини, вони знають, як турбуватись про когось. Вони знають і поважають свободу іншої людини.
Їм не є байдуже, вони бережуть свої звичаї і традиції. Зрештою, подивіться, наприклад, я захоплююся дуже Японією в цьому значенні. Скільки часу пройшло, але по сьогоднішній день родинні традиції там в великій пошані. І можна сказати, що Японія – це одна велика традиція. Це країна, яка є закрита для зовнішнього світу. І водночас вона є у всьому світі. Японці, які гордяться своєю культурою, своєю історією, своїми традиціями. І вони це несуть іншим, вони не бояться про це говорити. І для них це формує не тільки їхні родини, але це формує їхню державу, робить її ідентичною. Тому наш обов'язок, один з моментів перемоги в цій війні, це не втратити свободу не тільки зовнішню, але свободу в родини. І це, не, і це відновити наші традиції, традиції нашого народу, традиції своїх родин. Бо тим самим ми будемо засвідчувати, хто ми є. Тим самим ми будемо говорити не тільки нашим ворогам, що ми є інші від них, але ми будемо говорити цілому світу, хто ми є. Тож, пам'ятаємо, свобода і традиції формують. Це є школа формації чеснот. Так наголошував митрополит Андрей. І цього ми повинні прагнути у нашому житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу пригадати, що завтра в неділю наш день розпочинається в дев'ятій годині Божественної літургії, і це є початок нашої молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!